Привіт, народ! Мотовило зняв, жатку під'їхав куном, підняв, відчепив і став займатися, практичною частиною модернізації жатки. Жатку перекинув вверх ногами, підчепив її на тальку і можна її робити. Але це вже буде в наступному відео, як я буду це все виставляти. В цьому відео я розкажу про кронштейни, які сюди будуть приварюватися, прикручуватися замість заводських. Тут же, як бачите, одну вже лижу я заводську від'єднав. Про нього теж в наступному відео розкажу, як воно, особливості її від'єднування. А зараз мова йде про кронштейни. Для того, щоб модернізувати жатку, я виготовив 16 кронштейнів треба. Кронштейнів, кріплень, деталей, не знаю, як правильно це все назвати. З тих 16 3 лижі і сюди дасться метал, підсилити брус. Це прикручується і 12 кріплень приварюється. Зараз покажу, які кріплення і що і куди. Спочатку вирішив робити так, як по заводському. Тобто 45 на 30 ширини, так як заводські, поварити дуги, вставити лижі і так воно буде. Купив уголок 50 на 50, уголок, кутник 50 на 50, болгаркою його звузив до 50 на 30, насверлив купу таких отворів, щоб таким чином, як контактна сварка воно було. Через ці отвори воно привариться до бляхи і буде ходити. Тоді ця ще жатка була вчіплена на комбайні, це ще не так все було просто. Прикладував той кутник, де жатка повертає, напроти того поворота робив позначку, зарізав болгаркою, підгинав, прихватував. І отаким чином на одне кріплення, на перше кріплення мені пішло 3 дні. Я провозився, промахався. Но зробивши це кріплення, я його так взяв в руки, а воно в руках аж гнеться. І я побоявся його сюди використовувати. Я собі подумав, що якщо я його привару, а його на першому горбочкові погне, то це погано для мене закінчиться, бо його потім демонтувати через цього, то це купа роботи займе. Тому ідея з цим кріпленням мені не сподобалася. Також в заводському тут ще є бляха. Тобто воно 5 мм товщини, але ще ж плюс бляха прикладається. Тобто тут стінка міліметрів, я думаю, бляха півторачка, 6,5-7 мм воно те кріплення має. Воно, як бачимо, підігнав я його максимально скільки міг своїми кривими руками. Тому відмовився. Хоча одне вже я виконав, вже навіть почав сверлити отвори під бокову лижу, але воно так не вийшло.
Почав робити друге, і прийшла мені в голову така ідея. Воно теж вже було загнуте, я вже сваркою поприхоплював оці вигини. І прийшла мені така ідея, щоб прискорити виробництво, використати його в якості шаблона. Сварку я від'єднав. Як бачите, тут вирізи різної ширини, тому що воно, ця дуга, вона не є якась така. Можливості закатати на якомусь станкові у мене немає. Та навіть якби я станок знайшов, це ж треба що, жатку вести, щоб вони приміряли, щоб той кут вгадати. Тому все таким чином. Надрізи загинав, проварював, щухував, воно його викручувало, вело, знову надрізав, де вело, знову вигинав. Цю штуку використав в якості шаблона. Що я робив далі? Знайшов профіль 80 на 80, товщина стінки 8. Обрізав його болгаркою, все що лишнє. Тут навіть покинув не 45, ну я не пам'ятаю, 50 чи 55. Я прикинув, воно там нічому не мішає, то може бути й товстіше. І зробив, ну, набагато товстіший кронштейн. Його береш, ну, відчувається. А яким чином я це робив? Ну, випиляв з того профіля кутник, отакий. Тоді в тисках, як так показати, прикладував і тут креслив, ну, воно отак десь йшло. Креслив на тому профілі. І тоді вже всі ті надрізи більш-менш підходили. Тоді по місту вже вигинав, прихватував, прикладав і по місту вже підгинав. Зараз я вставлю відео, як воно приварилося. Прикладав я його до такого, у мене такий блінчик 2 см товщиною. Отак воно прихватив за середину і трошки загинаємо, відгинаємо до такого бліна. Тут уже так як цей кут більш-менш співпадає, то прихватив, а де ще він не співпадає, ще підгинаємо і прихвачуємо. А тоді приміряємо на комбайні. Сваркою прихоплював, щоб його не, ну, менше вело, і проварував, обточував. Не знаю, чи видно тут сліди. Видно, воно трошки його зачухає, воно зафарбується, не буде видно. А зсередини йдуть ось такі профілі. Ну, не профілі, швелерки, можна сказати. Тут буде, оце от на прикладі лижі покажу. Трохи я може запутано. Тут збоку буде, секунду. Ну, так для наглядності. З краю буде оцей кронштейн, зсередини буде цей кронштейн. Він, як бачите, ширший. Воно все буде, ну, щоб не вузьке давило, щоб не продавило нижче жатки. Тут теж насверлив отворів, щоб приварити до днища.
Використав, в мене був профіль 70 на 70, товщина 7. Він такий вузенький, він більш похожий на оригінал. Так само по кругу, ну, зробив з нього з профіля швелера. Тут ще на ньому були всякі кріплення наварені, то я їх позрізав, трохи не дуже красиво. І так само от видно сліди сварки. Так само по тому методу підігнув. Так виглядають дані кріплення вже на жатці. Поки що їх просто приклав. Оці кріплення це на центральну лижу. І оці на бокові. Всі вони, бачите, не приварюються, прикручуються. Це перші 6 кріплень. Наступні два кріплення отакого плану. Вони продовжать отой кутник. Два кріплення. Далі будуть все максимально наближене до заводського отакі кріплення. Воно буде йти одне тут і одне напроти тут. Два з цієї сторони, два з тої сторони. І того в нас скільки виходить? 6 тих, 2, 8, 2 тут, 2 тут, 12 кріплень. З тим розібралися. 13 кріплення це буде отут йти. Я так думаю, взяти, використати якусь полосу і сюди тако вставити. І прикрутити її на болти. Ну, ця частина буде до бруса прикручувати, а з цієї сторони буде полоса. Щоб підсилити, щоб мінімізувати ризик прогнуття, ну, центрального бруса. Далі я розкажу, як я робив бокові лижі. Це останнє кріплення кронштейни, які будуть використовуватися. Для того я знайшов оригінальну лижу, зараз я покажу, як вона виглядає. Заводська лижа має ось такий вигляд. Це лижа з 88S домінатора. Мені її дали для зразка, щоб я по ній міг зробити копії. Яка її особливість? Ширина 49,5 см. По цьому вигину вона повністю копіює лижі, ну, на заводській жатці. Оці лижі, оцей вигин і оцей вигин одинакові. Ну, там плюс-мінус сантиметр чи два. Але ця лижа з 88S, а середню лижу я знайшов з 106-го домінатора. Ту я знайшов, мені не дали скопіювати, я її так взяв, ну, повністю моя. Бачите, особливість яка? Тут 5 см, а там 2 см. І тут болти М12, отут і отут отвора. Там же ж отвора М10. Чи воно в 88S така ж сама, чи вона може теж там іде ширше і теж під більші болти, не знаю. А так, це повністю копії, ці всі вигини вони повністю копіюють цю лижу. Виготовлена вона так само з п'ятірки металу.
Але в чому проблема цих всіх лиж? Жатки в комбайнах набагато важчі, ніж в 48-му. І давлять вони дуже непогано, дуже сильно давлять. І того металу надовго не вистачає. І того їх отако беруть, хто як вміє, так і наварює. Тут уже вона наварена, але вона вже трошки і прогнута. По вазі вона важить 17 кг. Мої ж копії, які я робив, 19 кг. Копії я покажу. Я їх робив повністю з вісімки металу. Ця лижа, чого вона так не сильно відрізняється по вазі, того що тут п'ятірка, тут, ну, вона повністю п'ятірка і ще знизу плюс вісьмірка. Тобто знизу вона, по суті, 13 вже міліметрів має. А моя просто вісімка з усіх сторін. Всі отвори я копіював по цьому, прикладав, креслив. Ну, ось так вона має вигляд. Після того, як знайшов оригінальну лижу, по ній виготовив дві копії. Вигляд зверху мають вони отакий. Вигляд знизу вони мають ось такий. Робив точну копію. Ну, купив полосу 8 мм товщини на 80. Приклав до заводської, покреслив, посверлив. Ну, це все, ці всі вирізи виконував. Тут поварив гайки. Ну, повністю все як в заводському робив. З точністю, наскільки сверлильному патрон б'є. Десь пів міліметра, я думаю. Зараз покажу, як вони виглядали, те все вирізане. Потім зажав оці пластини, ну, зварив такого саморобного столика. Зажав оці пластини в столику, виставив то все діло, щоб воно було на одній площині. І зварив все по контуру, ну так більш-менш, мені здається, не повело. Також насверлив отворів, так як хочу зразу закріпити пластик до них. Лижа збоку має от такий вигляд. Тільки в заводському виконанні вона йде, ну, та тут кут такий більш гостріший. І весь час на цьому кутові витирає. Я ж знайшов, може хто слідкує за каналом, я колись показував бочку таку з вісімки металу. Я з неї вирізав кусини. І вона там, ну я там вибрав такий вигін, що якраз воно тут воно рівне, а тут воно повертає. Ну і отак воно виглядає. Так само зробив вуха. Ці отвори повністю скопіював, не знаю, правда, для чого. Кого не питаю, в кого такі лижі є, ну, з заводу на комбайнах, ніхто не знає, для чого ці отвора. Може хтось більш просвящений цій темі, то підкажіть. Висота лижі, якщо так подивитися, 6,5-7 см. В оригіналі було 8 см. Ну, на сантиметр більше. Я зробив це для того, щоб ще прикрутити пластик, і тоді вона буде мати розміри як в оригінал. Ну, я вже це врахував. Завод не комплектує, ну, не комплектував домінатори з пластиком прикрученим. То я вже вирішив, що в мене буде повністю оригінальна вже з пластиком. І так, нічого складного. Центральна лижа має ось такий вигляд. Лижа зі 106 домінатора. Ширина її 99,5 см. Але на любих домінаторах з любими ширинами жаток вона всюди йде стандартно 99,5 см. Навіть що на 3-метровій жатці, що на 5-метровій. Вона не регулюється, на відміну від бокових по висоті, вона просто захист. Якщо десь посередині горбочок і ті лижі, ну, в повітрі, то щоб жатка об той горбочок не вперлася, то вона приймає все навантаження. Ця лижа, взяв її, була дуже сильно вона покручена, навіть в одному місці, як бачимо, трошки підтерта. Ну, але мені вона цікава тим, що вона 5 мм товщини. Ну, буде легше, якщо я її робитиму з вісімки, то вона буде важити набагато більше, ніж з п'ятірки. Тому я її відновив, давши отакі два кутники, щоб її не прогинало, бо на більшості комбайнів, якщо дивишся уважно відео, то вона тут посередині як то прогнута. Вона протирається, стає тоньша і її вага жатки об землю вигинає. Центральна лижа має ось такий вигляд. Лижа зі 106 домінатора. Ширина її 99,5 см. Але на любих домінаторах з любими ширинами жаток вона всюди йде стандартно 99,5 см. Навіть що на 3-метровій жатці, що на 5-метровій. Вона не регулюється, на відміну від бокових по висоті, вона просто захист. Якщо десь посередині горбочок і ті лижі, ну, в повітрі, то щоб жатка об той горбочок не вперлася, то вона приймає все навантаження. Ця лижа, взяв її, була дуже сильно вона покручена, навіть в одному місці, як бачимо, трошки підтерта.
Ну, але мені вона цікава тим, що вона 5 мм товщини. Ну, буде легше, якщо я її робитиму з вісімки, то вона буде важити набагато більше, ніж з п'ятірки. Тому я її відновив, давши отакі два кутники, щоб її не прогинало, бо на більшості комбайнів, якщо дивишся уважно відео, то вона тут посередині як то прогнута. Вона протирається, стає тоньше і її вага жатки об землю вигинає. Теж є отвори під пластик. Для більшої наглядності, як воно все буде виглядати на жатці. Ось так воно буде виглядати. Все, здається, просто, але не так, ну, все просто. В наступному відео покажу вже конкретно, як це все буде виставлятися, щоб воно все було гарно, рівно на одному рівні. Та й, мабуть, буде все по модернізації жатки. Розумію, що трохи воно складно, то все розказую, показую. Ну я по-другому не вмію, тому так. Що ж, коментуємо, як та ідея. Варто було за це братися, не варто. Тут уже бачимо лишні запчастини по відпилюванні. Ну це вже в наступному відео розкажу про тонкощі оцієї роботи. Ну що, з вас лайк, підписка, а з мене відео наступне.